Мої вітання! Це відео історична довідка про зародження та розвиток креслення. Для створення зображень на різних етапах використовувалися різноманітні матеріали та інструменти. Спочатку матеріалом була земля, стіни печери, камені, на яких малюнки видряпувалися. Збережені наскальні малюнки свідчать про зародження картографічного способу передачі інформації, який вдосконалювався протягом багатьох століть. Людині знадобилося вміння намалювати не тільки такий предмет, який вона бачила, а й такий, який вона хотіла б зробити. Пізніше при будівництві будівель та фортець з'явилися перші креслення, які називалися планами. Ці креслення зазвичай виконувалися в натуральну величину, безпосередньо на земній поверхні, на місці майбутнього спорудження. Для побудови таких креслень були створені перші креслярські інструменти – дерев'яний циркуль-вимірювач і мотузяний прямокутний трикутник. В подальшому такі плани креслення стали виконувати на пергаменті, дереві і полотні. Виникла потреба у зображенні планів у зменшеній формі. Це було народження масштабу. У Луврі зберігається статуя єгипетської богині з мармуровою плитою на колінах. На цій плиті висічена масштабна лінійка. Поступово виконувані людиною графічні зображення удосконалювалися, ставали більш свідомими і виразними. Першим з таких зображень вважається зображення будівлі у розрізі на глиняній табличці «Новий Вавилон». Складність архітектури палаців, храмів, укріплень та інших споруд у країнах стародавньої культури дають підстави вважати, що вони будувались на основі креслень. Первісне зображення в плані вид зверху поєднували із зображенням фасаду будинку вид спереду. Незручність такого суміщення змусило роз'єднати обидва види і застосувати при зображенні предметів два, три і більше видів. Перші відомості про креслення, що нагадують сучасні, відносяться до п'ятнадцятого століття. Так Леонардо да Вінчі, великий італійський вчений і художник, у технічних малюнках і ескізах розкривав свої ідеї в галузі техніки і будівництва. У корабельних кресленнях сімнадцятого століття вже застосовувалися три зображення, за допомогою яких на площині креслення показували основні розміри судна, довжину, ширину і висоту, з дотриманням проекційного зв'язку. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році французький інженер Гаспар Монж опублікував свою працю «Нарисна геометрія», яка лягла в основу проекційного креслення.
В цей час з'являються перші машинобудівні креслення із застосуванням проекційного зв'язку. Паровоз батька і сина Черепанових, універсальний паровий двигун Ползунова. У другій половині вісімнадцятого століття зустрічаються креслення, виконані в наочному зображенні. Це зародження майбутньої аксонометрії. Прикладом може служити креслення Фролова «Рудопідйомна машина», кресленик аксонометричної проекції корпусу верстату. На протязі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття кресленики старанно розмальовувалися. В кінці дев'яностих років копіювання істотно змінило зовнішній вигляд кресленика. Замість розмальовування вводиться штриховка. Перед початком двадцятого століття на креслениках з'являються умовні зображення зубчатих коліс, пружин, кріпильних виробів. Подальше вдосконалення виробництва, ускладнення форми деталей, потреба в більш високій точності їх виготовлення приводять до вдосконалення креслення. І це вдосконалення немислиме без стандартизації. Стандартизація – це впорядкованість усього, що нас оточує, створення нормативних документів, які обов'язкові для використання. Всі креслення оформлюють відповідно до вимог чинних стандартів. Загальні правила виконання креслень регламентуються державними стандартами України від дві тисячі третього року. Система конструкторської документації. Наприклад, якщо ми маємо сумніви, як вірно виконати та позначити розріз чи переріз, ми знаходимо діючий національний стандарт, який містить відповідну інформацію. Будівельне креслення відрізняється від машинобудівного, але також виконується із суворим дотриманням відповідних нормативних документів. У двадцятому столітті продовжують розвиватися всі види креслень і виникають нові схематичні або коротше схеми – електричні, гідравлічні, пневматичні, кінематичні. Велика трудомісткість і незначна швидкість ручного виконання креслень змушували шукати засоби механізації її виконання. Механізація креслярських робіт дещо підвищує продуктивність праці конструктора, але не забезпечує відчутного виграшу в часі.
В нашому сьогоденні створюються, вдосконалюються, широко використовуються системи автоматичного проєктування. САПР дозволяє вирішувати складні розрахунково-конструкторські та графічні задачі і значно прискорювати розробку технічної документації в найскладніших областях сучасної науки і техніки. Та без знання азів нарисної геометрії та інженерної графіки опанувати сучасні програмні засоби буде вкрай складно. Мова графічних зображень не має кордонів, адже вона однаково зрозуміла усім людям, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють. Маю надію, що це відео було для вас цікавим та корисним. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. Дякую!